Кіберспортивні байки на дивані. П'ятий випуск про Наві і Бейт, свіжі та не дуже, але головне, що точно пов'язані із кіберспортом. Тому всідайтесь зручніше, бажано на диван, і починаємо. S E O Бейт – фанат Шарія? Коли Денді збирав свою організацію Бейт, мало хто цікавився кимось з неї, крім нього самого. Все ж одне з наймедійніших облич всього кіберспорту. Але з початком повномасштабного вторгнення кожна деталь стала важлива, особливо якщо ви українська організація. І одна з таких досить неприємна вилізла назовні. Виявилось, що один із співзасновників і по сумісництву S E O Бейт, такий собі Іван Мамчур, має тягу до поребріка і кокошника на голові. Дякуючи штабу КС два, які зібрали всю інформацію докупи, ми знаємо, що з дві тисячі шістнадцятого року Мамчур не тільки проживав на території окупованого Росією Криму, але й активно вів там свій бізнес, сплачуючи податки до російського бюджету. Об'єднайте родину навколо захоплюючих гоночних симуляторів Logitech G. Вчіться, змагайтесь та підготуйте один одного. Ініціатива Race Together від Logitech G перетворить віртуальні перегони на сімейну традицію. Оцініть реалістичність керма G дев'ятсот двадцять три з True Force. Відчуйте вібрації, нерівності, навантаження та гальмування, як у справжньому авто. Кермо сумісне з П К, PlayStation та Xbox та підтримує ваші улюблені ігри. Скористайтесь знижкою тридцять відсотків на всі керма Logitech G. Проводьте незабутній час разом, навчаючись та створюючи яскраві спогади. Так, на його сторінці у Facebook зазначається, що він з Євпаторії, тому ви можете припустити, ну було, ну не мав змоги виїхати, а жити треба і так далі. Але як би не так, адже освіту він отримував у Харкові, де навчався з дванадцятого по сімнадцятий роки і паралельно відкрив свій перший бізнес з виготовлення буклетів з найкращими знижками по Харкову. А вже в дві тисячі шістнадцятому він відкриє доставку суші у Сімферополі. Так, на його LinkedIn зазначається, що бізнес був у Сімферополі, Крим, Україна. Але ж ми то розуміємо, правда? Якщо ви подумали, що на цьому його зашквари закінчились, як би не так. Вже з часом наш Ваня йде на підвищення і починає працювати на відомого любителя трансів і підвалів Роде Дебара Толіка Кулія. Ваня стає S E O Г О партії Шарія та активно вихваляється цим у своїх соцмережах, а потім і взагалі входить до десятки перших імен його партії під час парламентських виборів.
Крім того, за різними матеріалами в мережі можна підозрювати, що Мамчур вже під час проживання в Україні все ще не відмовлявся від російського паспорту. Але ж кому тоді було діло до цього? Вже в дві тисячі двадцятому він стає співзасновником та сео B eight, де, якщо вірити Ліквіпедії, працює і донині. Після початку повномасштабного вторгнення він виїхав з України по тому ж російському паспорту і зараз ніби як перебуває у Великобританії. Останню особисту активність у соцмережах він проявляв ще в березні дві тисячі двадцять другого року, а на LinkedIn останній пост п'ять місяців тому, який стосується кіберспорту. Історії кіберспорту на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. Як порносайт команду з C S G O зібрав. Зараз, в принципі, нас вже важко чимось здивувати. Ми звикли, що спонсорами команд можуть бути різні бетінги, енергетики, марка авто та навіть інфлюєнсери з OnlyFans можуть купити собі команду, як з тією ж Amouranth та Wildcard Gaming. Тому якщо умовний Ілон Маск захоче викупити Cloud nine і щоб вони стали SpaceX Team, нам по великому рахунку буде байдуже. Але у дві тисячі чотирнадцятому році ситуація була дещо іншою. Ми були ще не такі розкуті, не все бачили, не про все знали. Тож, коли один із сайтів для дорослих вирішив зайти в кіберспорт, здивування публіки було на рівні з тим, якби раптово на місці Росії став світовий океан. Називались вони Team E P. Вони пробували себе в доті, де нічого не вийшло, хотіли було зайти в лол, але Riot швидко закрутили їм гайки, тож залишилось спробувати ще в ка ес. Їх нікнейми вам мало про що розкажуть, а знати ви можете хіба Арча, який виступав за Наві, і Бейт у Valorant, і Кібакена, якого ви можете пам'ятати з ранніх складів Наві. Та знаєте що? На подив багатьох, їм навіть вдалося потрапити на офлайн-кваліфікації до ем джі ел Коламбуса. Так, вони там відвалились у числі перших, але все ж це непоганий результат, як для стаку, якому було всього три-чотири місяці. Грали вони, до речі, із замінами, бо, як не дивно, росіянам не дали візу до США. Майже одразу після невдачі гравці пішли грати під тегом «Феноменом», паралельно шукаючи нову організацію, бо умови були, відверто кажучи, так собі. Навіть при умові, що це був рівень tier три-чотири. А на дворі був дві тисячі шістнадцятий рік, їм платили по двісті доларів. А на побажання гравців щодо збільшення плати їм сказали: ну, виграйте мажор, може трохи та й піднімем. Амбіції, звісно, у ЄП були ще тими, але вслід за Riot їх забанили і E S L, додавши до свого рулбуку правило щодо заборони на рекламу наркотиків, алкоголю, додається і порнографія, що є логічним, адже велику частину глядачів складають саме неповнолітні. Історії кіберспорту на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet.
Що ви знаєте про Unluck? Ну от прям про нього. Коли вам школяр ставить сперший в голову на прем'єрі, чи коли під час відкриття кейсу в КС пролітає ніж і падає синька. Так, так, ми знаємо, що вже такого не буває, але ж раніше було. Та більш життєвою історією про Unluck з вами може поділитись Кедіан. Його історія сама по собі дуже цікава. Він вперше зіграв на мейджорі в сімнадцять років, потім зник на tier два-три рівнях, де про нього ніхто не згадував, повернувся назад на tier один, потім пішов у коментатори, коли не вдалось у самій грі, знову повернувся назад і ще багато-багато цікавого. Але зараз не про те. Хоча, якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, і ми зробимо таке відео. Тож це був той самий далекий дві тисячі шістнадцятий рік, і була така собі компанія H T C, яка вирішила провести турнір один на один, куди запросила багатьох відомих гравців, в тому числі і Кедіана. Крім цього, на турнірі були присутні представники жіночих клубів, зокрема Джуліано та Заз. Якщо зараз жіночі клуби, як ті ж Imperial F E, де якраз і грає Заз, можуть нав'язати непогану боротьбу топ-командам, то в дві тисячі шістнадцятому ситуація була трошки інакшою. Так ось, якщо Заз на тому турнірі один на один так ні разу і не перемогла, тут Джуліано здивувало усіх, обігравши Кедіана з рахунком два один. Данець зміг виграти тільки на АВП, а от на АК Юспах не пішло. Це не могло не викликати хвилю жартів та насмішок, які отримав Кедіан. Він спробував викрутитись і почав іронічно казати, що він ще не відійшов від джетлагу, не поснідав, не встиг підготуватись. Та й взагалі програвати дівчатам – це одне, а от хлопцям із Північної Америки інше. Тим самим ніби насміхаючись з рівня гравців того регіону. Але от незадача, наступну ж гру проти Шазама з США він теж програв. Мінус тисяча соціального рейтингу для Наві. А знаєте, взагалі цікаво розбирати історії самих нікнеймів гравців. Іноді вони створюють дуже цікаві ситуації, як от чого Себ Себ, Денді Денді, а ще Сега чи PlayStation. Ну, загалом цікава тема, може теж якось випустимо таке відео. Але раз ми вже згадали за нікнейми, то варто пригадати і про відносно нещодавну ситуацію, яка трапилася з Мелоді з Наві під час турніру в Китаї. Оцініть підводку своїм лайком. Тож ось, влітку дві тисячі двадцять четвертого року Наві потрапили на Snow Rui Invitational, який проходив у Китаї. В один із днів, коли команда перебувала вже безпосередньо у Піднебесній, і менеджер команди бавились з нікнеймами в Steam, поставивши Мелоді Бакі. Тому не сподобалось і, мабуть, надихнувшись китайськими краєвидами, він поставив собі новий Мао Цзедун.
В той же час один з якихось китайських стрімерів побачив паблік Мелоді і вирішив застрімити його, а платформа одразу ж забанила трансляцію. Як ви могли здогадатись, саме через той нікнейм. І до команди одразу ж прийшли організатори, просячи змінити нікнейм, бо якщо він вирішить грати з таким на турнірі, заблокують і офіційну трансляцію. Взагалі, правила турнірів забороняють тільки нікнейми, які вміщають ненормативну лексику. Та тут ситуація в іншому. Мао Цзедун хоч і має цілу преамбулу в Конституції К Н Р, де його вихваляють та дякують йому, але по суті він був як Сталін в Радянському Союзі. Смерті, репресії, голод і все супутнє. Тому критикувати його чи висміювати в публічному полі суворо заборонено. Отак от Наві отримали мінус тисяча соціального рейтингу і залишились без миски рису. Від чемпіона мейджору до вчителя в школі. Остання ж на сьогодні історія буде дещо ностальгічною для тих, хто пам'ятає КС нульових та десятих. В особливості перший в історії мейджор в C S G O DreamHack Winter дві тисячі тринадцять, який проходив у Єнгчепінгу в Швеції, переможцями якого стали Fnatic, склад яких ще не був золотим, але уже приносив свої результати. Серед їх гравців був такий собі Знайдер, і його історія може сповна стати основою для наступного байопіку Netflix. Після перемоги на мейджорі Знайдер не зміг повторити цього результату і здебільшого, якщо й перемагав, то на tier один і п'ять рівні, а на tier один зміг наблизитись тільки у дві тисячі шістнадцятому разом з Godsent, з яким він займав треті-четверті місця на кількох турнірах. Після цього в його житті пішла темна смуга. Ще раніше він пристрастився до заборонених речовин, але в період сімнадцятого року вони значно ввійшли в життя кіберспортсмена. Крім того, накладались і інші фактори, які створювали на нього додатковий тиск, під впливом якого він був в кроці від того, щоб обірвати своє життя. На щастя, від цього його застерегла його дівчина. Але на цьому не скінчилось, бо вже за кілька місяців він потрапить у автокатастрофу, вилетівши з мосту та впавши у воду. Йому пощастило, що вікно авто розбилось каменем, і він зміг вибратися з нього. А ще через деякий час він дізнається, що хворий на генетично успадковану хворобу щитовидної залози, яка перешкоджала його професійній кар'єрі в період чотирнадцятого-вісімнадцятого років. Все це призвело до того, що він вирішив покинути професійний кіберспорт. На щастя, майже одразу один з його друзів запропонував Знайдеру почати викладати кіберспорт в одній з місцевих шкіл. Ця ідея припала йому до душі, тому він і досі продовжує це робити вже протягом шести років. Окрім кіберспорту, перелік його дисциплін поповнилися англійською, фізичним вихованням і веб-розробкою. Як бачите, не всі кіберспортсмени після кар'єри йдуть стрімити чи тренувати інші команди, є й ті, хто знаходить нову пристрасть. Такими були байки сьогодні. Не забувайте натиснути лайк, підписатись та поставити дзвоник, щоб не пропустити наступних відео. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер один. Good Game!